20 серпня у конференц-залі готелю «Станіславів» відбулося чергове засідання дискусійного клубу «PRO--ПОЗИЦІЯ» на тему «22 роки незалежності. Трансформація політичних симпатій мешканців Прикарпаття». У дискусії взяли участь політики, посадовці, підприємці, громадські діячі, літератори та журналісти.
Як зазначив Роман Ткач, найголовніше – це не вдаватись у крайнощі в здобутті незалежності.
Як показали нам уже досвід інших країн буквально останніх 5 років, як правило, нігде ні бунт, ні революція ще до добра не привели. Як правило, після цих всіх речей приходить інша група управителів із своїми новими запитами, із тими самими бажаннями ділити ту ренту, ділити ту власність, яка залишається державі. І фактично тоді немає нібито шляху.
Науковець Петро Жук у своїй доповіді зазначив, що ситуація в державі залежить від активності громадян.
Кожна держава така, якою населення її зробило. Населення. Я не кажу просто народ, все-таки більше населення, бо народ – це щось структуроване. От. І наскільки люди активні, від того залежать і революції, і застої, і з другого боку, навпаки, є зворотній зв'язок. Тому саме це я зараз хочу проаналізувати.
Цікавого перебігу дискусії надала відеотрансляція промови письменника Юрія Андруховича, яка була приурочена до прийняття декларації про державний суверенітет. Після чого письменник прокоментував свій виступ більше як 20-літньої давності.
Бо я, щиро кажучи, не знаю іншого такого народу, який би святкував день своєї незалежності, не маючи тієї незалежності ані на хвильку.
Наскільки я пригадую, весь пафос мого виступу, він полягає в тому, щоб якось цей святковий настрій збити. Так? І нагадати про те, що насправді все страшенно тривожно. У Москві затівають підписання нового союзного договору, і ми от-от потрапимо до нової пастки історичної. Ну і, власне кажучи, хто пам'ятає розвиток подій, а знову ж таки, ми в цьому кадрі, ніхто з нас не знає про те, що насправді через місяць у Москві станеться путч.
Чи відбулась Україна – питання риторичне, адже за 22 роки було багато перемог і поразок. Проте найважче ще попереду. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.